Міні-пастки, розтяжки, нерозірвані боєприпаси. Майже третина Миколаївської області залишається замінованою. Над очищенням регіону від небезпечних боєприпасів працюють до ста тридцяти піротехніків, а нещодавно до них приєдналися і мінно-пошукові собаки.
Квад – бельгійська вівчарка. Цього пса сапери Миколаївщини передали нещодавно. Та чотирилапий вже став частиною команди.
Вже е, вивчені. Дуже гарний пес. Д- Нравляться його очі. Е, дуже щасливий, любить гратися, побігати, пострибати.
Пошукових собак на Миколаївщину передала норвезька гуманітарна організація.
Вони вже вмі- вміли е, знаходити ви- ви- вибухову речовину, е, шукати, працювати з поводком. Тобто нам їх і передали вже готових.
Щоденно, квадрат за квадратом, вівчарки обстежують територію області. Сапери кажуть, собака здатний відчути те, що може пропустити спецтехніка та металошукач.
Робимо проходи, безпечні проходи робить сапер. Е, Та після чого квадрати розділяються десять на десять, як я вже сказав, і починають роботу непосередньо б- з собакою. Якщо є, е, наприклад, протитанкові міни е, пластикові, які е, металошукач просто не бере, а собака може їх знайти, та це дуже небезпечно.
Нині Квад та його хвостатий колега Альф працюють на території, поруч з якою були ворожі позиції. Тож тут можуть залишатися протитанкові та протипіхотні міни.
Були вже виявлені деякі боєприпаси за допомогою саме собак. В невеликій кількості, але ну, тобто вже виявляли.
Щоб убезпечити тварину, сапер має стежити, аби той чітко виконував команди.
Заборонено взагалі місце, де виходить запах, вона починати там рити лапою або ще щось. Вона потрібно, ну, вона повинна е, пасивно сісти і чекати, поки буде команда. Ну, і щоб я її забрав, а потім направив е, сапера для перевірки цього позначення.
Квад та Альф вже обстежили понад десять тисяч квадратних метрів території Миколаївщини.
Саме на цій ділянці собака працює, одна собака може працювати від трьохсот до чотирьохсот метрів квадратних в день. Одна собака. Тобто в парі це десь приблизно там сімсот-вісімсот метрів квадратних.
Самі кінологи запевняють, пошукові вівчарки працюють ефективно і можуть виявляти вибухові речовини навіть за умови, що ті сховані під товстим шаром землі. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».